Оформлення претензії по перенесенню оплати. Дана претензія оформлюється, якщо ви оплатили замовлення, але не на свій реєстраційний номер. Для цього потрібно оформити претензію. Зайдіть в журнал замовлень, оберіть потрібне замовлення, клікнувши на нього, та натисніть кнопку «Претензія». Перенесення оплати. В коментарі вкажіть, з якого номеру на який потрібно перенести. Та додайте квитанцію про оплату. Оберіть її зі свого комп'ютера. Після того, як ви додали квитанцію, натисніть «Провести та закрити». Дана претензія передається в бухгалтерію на розгляд. Подивитися результат ви можете в журналі претензій. Зайдіть в звіти, журнал претензій, оплата замовлень. Наша претензія на розгляді. Після того, як бухгалтерія перегляне, статус претензії вашої буде змінено.